Всім привіт, мене звати Кася. Я вітаю вас на своєму каналі Kasya Ore, де ми говоримо про соцмережі, контент і все, що відбувається в світі інтернету. І сьогодні я записую вам другу частину топ п'ять речей, які би я хотіла знати до того, як почала працювати з соцмережами чи взагалі в творчій сфері. У мене вийшла перша частина на каналі, вона виглядає ось так. Ви можете перейти на канал і поглянути спочатку її, а потім повернутися до цієї, або навпаки. Це не важливо, тому що це абсолютно різні інші факти. Давайте трішки познайомимося. Мене звати Кася. Я вже понад сім років працюю з соцмережами. Спочатку як ес ем емник, потім як контент-мейкер, потім як наставник. Зараз я маю курс по відеозйомці і монтажі V-мейкінг, навчаю юних контент-мейкерів. Також я знімаю контент для особистих блогів, українського бізнесу і розвиваю свій особистий бренд, де також публікую багато різних туторіалів на сторіночці в інстаграмі. Тому якщо ви ще не підписані, обов'язково переходьте і підписуйтесь. Ну а сьогодні ми говоримо про топ п'ять речей, які би я хотіла дізнатись до того, як почати працювати з соцмережами. Якщо якась річ вам відгукнеться, обов'язково пишіть в коментарях, мені цікаво почитати вас, або, можливо, у вас є якийсь свій пункт, який я не назвала. Мені буде дуже цікаво почитати, тому не забудьте підписатись, поставити лайк. Для мене це дуже цінно, щоб я розуміла, що варто продовжувати записувати відео на цей канал. Ну і поїхали! І перший пункт – це досвід вимірюється не роками. Я інколи зустрічаю контент-мейкерів чи ес ем емників, які говорять, в мене досвід вже там шість, п'ять, чотири, три роки. Насправді не так важливо, який у вас досвід в роках, як те, зі скількома нішами ви попрацювали, скільки бізнесів різних ви вели, скільки проєктів ви вели. Тому що ви можете мати досвід чотири роки, але чотири роки вести один проект і взагалі не розвиватися, не рости, не слідкувати за тенденціями, а можете працювати півроку, але розбиратися в штучному інтелекті, знати багато класних фішок, працювати над тим, щоб сторінка росла органічно, і взагалі ви можете бути класним спеціалістом як в контенті, так і в ес ем ем. Тому в творчих сферах ніколи не вимірюйте свій досвід тільки в роках, тому що тут важливіші ніші, ваші кейси, те, які результати ви давали, і взагалі те, як ви можете комунікувати. До речі, з цього витікає другий пункт, тому що другий пункт звучить так. Навичка комунікації – це найважливіша навичка, яка може бути у вас, коли ви працюєте в творчій сфері. Тому що насправді робота з ес ем емником, контент-мейкером чи будь-якою іншою професією з соцмережами – це завжди робота з людьми. І тільки навичка комунікації дозволить вам побудувати якісні стосунки з людьми, довготривалі співпраці. Тобто, якщо, допустимо, ви мали якусь зйомку, зйомка пішла невдало, або щось трапилось з фото чи відео, якщо ви класно комунікували на зйомці, до зйомки, після зйомки, то звісно, що ваш замовник може піти вам на зустріч і залишиться хороший післясмак після вашої співпраці. Але якщо ви були зажаті, якщо ви не допояснювали якісь моменти, якщо ви десь пошкодували часу, щоб докомунікувати з людиною, то в неї може скластись негативне враження вже від самої комунікації, і вона не повернеться до вас знову. Я завжди дуже люблю наводити приклад з сфери закладів харчування. Допустимо, є два заклади харчування.
Ідентичні по наповненню, по напоях, їжі, це все не важливо. Але, допустимо, в одному закладі ви прийшли, там класне обслуговування, класні офіціанти, вам зробили комплімент, до вас підходили, все чудово по обслуговуванні. Але у вас, допустимо, в страві трапився волосок. І одразу офіціант прийшов, замінив страву або забрав її з рахунку, класно прокомунікував, вибачився і все чудово. І є другий заклад, такий самий. Там не трапився вам в страві волосок, але, допустимо, обслуговування дуже холодне, жахливе, хамовите або просто, ну, ніяке. І, звісно, що у вас від цього теж якийсь такий неприємний післясмак. Ви швидше за все, я так думаю, тому що я би так зробила, повернулися в той заклад, де вам трапився волосок, але було класне обслуговування, і цю ситуацію прикрасили, зам'яли, замінили, ніж в той заклад, де вам просто нахамили чи було погане обслуговування. Так само і з роботою з соцмережами. Дуже важливо класно комунікувати, дуже важливо знайти підхід до людей і пояснити їм абсолютно всі моменти, які виникають до роботи, під час роботи і після роботи. Третій пункт. Конкурентів не існує, існують колеги. Повірте, бізнесів вистачить на всіх, людей, які хочуть зйомку, вистачить на всіх. Не будуйте собі конкурентне оточення чи якусь конкурентність в вашій ніші, тому що насправді це дуже ускладнює життя, коли ви не можете покомунікувати, поспілкуватися зі своєю колегою або поділитися досвідом. Повірте, в кожного з вас будуть клієнти, тому що ви всі працюєте з соцмережами, в кожного з вас інший стиль, інше бачення, інша манера комунікації. На кожен товар є свій покупець, так само з творчою нішою. На кожного ес ем емника, контент-мейкера, таргетолога є свій клієнт, дуже-дуже широкий об'ємний ринок, тому не хвилюйтеся, не будуйте собі якусь дуже велику конкуренцію і краще мати, підтримувати з усіма класні стосунки. Ризик – це невід'ємна складова росту. Наш четвертий пункт, який я дуже люблю, і коли я це усвідомила, то я почала швидше рухатись в якихось своїх починаннях. Звісно, що дуже складно ризикнути, звільнитися з стабільної роботи, піти в розвиток особистого блогу, чи звільнитися з проекту, який тебе бісить або не приносить задоволення, і почати шукати інший проект. Чи, наприклад, коли вам набридло СММити і ви хочете піти в якесь наставництво, чи змінити взагалі професію на якогось контент-мейкера, таргетолога, це все страшно, ризиковано і дуже тяжко. Так само, як і страшно розпочинати вести особистий блог. Але повірте, ризик в більшості випадків, якщо ми говоримо про роботу з соцмережами, виправдовується. І дуже класно усвідомлювати, що за цим ризиком може стояти якийсь великий ріст, великий крок в майбутнє і досягнення ваших цілей. Тому, будь ласка, не бійтесь ризикувати, не бійтеся робити якісь рішення, які, можливо, змінять ваше життя, тому що зазвичай такі рішення, вони можуть привести вас до набагато більшого, класнішого результату. Якщо зараз вам потрібен якийсь поштовх під вашу дупцю, то ось він. Будь ласка, беріть ручки в ножки, ножки в ручки і починайте робити. Починайте йти до своїх цілей, ризикувати, тому що ризик виправдається. Повірте, за рік ви подякуєте собі, що колись ви наважились і зробили той чи інший пункт.
Ну і останній, не менш важливий пункт, який я дуже довго усвідомлювала, це те, щоб ви не боялись реінвестувати в себе, в свої проекти і в свій блог. Дуже часто, коли зростає наш дохід, або коли навпаки ми тільки починаємо заробляти на творчих сферах, ми починаємо або відкладати гроші, або тратити їх. Але дуже рідко ми реінвестуємо в себе, в свої курси, в свої гаджети, в свою техніку, програми, якесь інше навчання, або в розвиток особистого блогу, таргет, рекламу. Дуже-дуже часто молоді спеціалісти, які працюють в творчих сферах, або вже навіть ті, які з дуже великим досвідом, вони не реінвестують, тому що мають якийсь страх або думають, що воно не буде працювати. Ваш особистий блог – це ваш проект. Ваші послуги – це ваш проект, це ваш бізнес. В бізнес завжди потрібно вкладати гроші. Тому відкладайте собі якусь частинку вашого доходу, там двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, яка буде реінвестуватися у вас і яка буде допомагати вам рости. Тому що це дуже важливо і, в принципі, без додаткових навчань, без постійного росту, без слідкування за тенденціями, без оновлення якоїсь техніки вам буде тяжко постійно бути на слуху, постійно розвиватись і збільшувати свій дохід. Тому реінвестиція в себе – це дуже важливий пункт, який дуже важливо усвідомити і почати втілювати в реальність. Це були останні п'ять пунктів, які я би хотіла знати на початку, тому що це ті пункти, які допомогли мені вирости, які допомогли мені позбутись тривожності, бо конкуренція дуже така тривожна штука, яка постійно нагнітає, ми постійно ніби порівнюємо себе з кимось, але у вас маєте бути ви, ваш ріст, ваша точка А. І пам'ятайте, дуже гарна фраза є: ніколи не порівнюйте свій початок з чиєюсь серединою. Ви ніколи не знаєте, який шлях вже пройшла людина, чого вона вчила, які в неї були перешкоди, чи які в неї були сумніви. Ми всі проходимо певний шлях, не порівнюйте свій початок з чиєюсь серединою, завжди слідкуйте за своєю точкою А, дізнавайтесь свою точку Б або ставте свою точку Б і йдіть поступово. Спілкуйтесь з колегами, не бійтесь розвиватись, не бійтесь вкладати в себе і пам'ятайте, що ви – це ваш основний ресурс, ваш блог, ваші навики і те, як ви комунікуєте, як ви взагалі позиціонуєте себе. Тому пишіть в коментарях, який з пунктів відгукнувся вам найбільше. Пишіть, який з пунктів я, можливо, пропустила, або це якийсь особливий ваш пункт. І, звісно, підписуйтесь, залишайте коментарі, лайки. Нагадую, що це дуже важливо, особливо в YouTube, тому що ці відео відрізняються від Reels, від TikTok. Тут набагато габаритніше відео, тому мені дуже цінно знати, чи вам взагалі цікаво, чи вам корисно. І ще пишіть в коментарях, на які теми ви би хотіли відео. Тому я вас цілую, обіймаю, сподіваюся, це відео трішечки змотивувало вас. І до наступних зустрічей. І не забудьте підписатись на всі соцмережі TikTok і Instagram.